Завантаження. Що ховається за цими дверима? Який невідомий вантаж чекає на мене цього разу? Кожна поїздка – це нова головоломка, і розгадка її починається тут, а потім дорога, дорога, дорога. Не просто шлях з точки А в точку Б, а лабіринт можливостей, де кожен кілометр може обернутися незабутньою пригодою. Можливо, колись ці миті стануть рядками захопливої історії, яку я розповідатиму біля багаття. Нові обрії і той особливий смак свободи, коли перші промені сонця застають тебе за сніданком посеред безкрайніх просторів. Жити не за розкладом, а за покликом невідомого. Ось моя справжня сутність. Так, я той, хто підкорює кілометри, чиє життя вимірюється не роками, а пройденими дорогами. Ніч і день – вічні супутники, що ніколи не зустрінуться, але завжди йдуть поруч, як дві сторони однієї медалі мого кочового життя. Неприємне в моїй роботі – це підготовка прицепа до завантаження, особливо коли вантажиш цей вантаж вперше. Для сьогоднішнього завантаження знадобиться 12 трещоток і 24 кутника. Стоп, а що це таке? Ти хочеш спати, ти засипаєш. Кожен день приносить нові випробування на шляху до того, щоб залишитися вірним своїй професії. А що ж означає бути водієм вантажівки в країні, яка не схожа на жодну іншу? Скільки можна заробити за місяць, працюючи за тахографом? З якими складнощами щоденно стикаються українські далекобійники? Саме цим та багатьом іншим я буду ділитися з вами. А ще ми разом вирушимо в подорож Україною. Я покажу вам її справжнє обличчя без жодних фільтрів та прикрас. Від міста до міста, нескінченна зміна краєвидів та нові емоції. З Рівного до Дніпра, із Запоріжжя до Броварів. Відповідальність, яка глибина криється за цим словом. Саме це почуття відповідальності рухає мене вперед, відкриваючи нові горизонти знань та навичок. Ну, ДСП. Хто за мною слідкує, вже знають, яке мені ДСП вантажать. Завантажили 10 пачок. На кожну пачку. От слухайте. О. На кожну пачку по 3 паска я кинув. Затягував лопаткою. Ось ця лопатка. Ось вона. Антистрес. Завантаження теж ульотне, дуже швидко завантажили. Ну, правда, прочекав я десь 2 години. Ну, дуже багато машин, так що тут нічого не зробиш. Так що зараз затентовую прицепчика в душ, і ми з вами їдемо в місто. Окей, завантажились. А що ж чекає далі? Дорога, дорога, дорога. Сповнена неймовірної краси Рівненщини та Житомирщини. Спокійне, але водночас таке напружене життя вирує обабіч.
Проїжджаючи цю красу, ти глибше розумієш світ і наше життя. Це щось значно більше, ніж просто дорога, якою ми всі їдемо, а хтось і йде. Кожен кілометр – це нова сторінка моєї історії. Історія, написана на дорогах життя, де гіркота розлук неминуче переплітається з радістю несподіваних зустрічей. Але є дещо незмінне, що палає в моєму серці яскравіше за будь-яке сонце на горизонті. Це моя безмежна любов до країни. Вона мій компас, моя північна зірка, що веде крізь будь-які випробування. І в цій безкінечній подорожі в мене є вірний супутник, не просто машина, а справжній друг, сталевий кінь, що розділяє зо мною і тягар робочих днів, і п'янкі миті відкриття нових горизонтів, моя вантажівка. Разом ми не просто долаємо відстані, перевозячи важливі вантажі з одного куточка країни в інший. Кожна наша подорож – це можливість відчути її пульс, побачити її різноманітність, зазирнути в її душу. Від безкрайніх полів до величних гір, від шумних міст до тихих сіл. Ми разом пишемо власну епопею на її дорогах. Хто знає, які ще незвідані шляхи чекають на нас попереду, які нові обличчя з'являться на нашому горизонті. Одне я знаю точно, поки б'ється моє серце і гуркоче двигун мого вірного друга, любов до країни буде нашим незмінним попутником у цій захоплюючій подорожі життя. Але в мене ще є важливі цілі на цьому шляху, і вони досить амбітні. Ех, після цього тяжкого завантаження мені просто необхідно в душ. І ось я стою перед вибором, на порозі чогось абсолютно невідомого. І головне забув сказати підписникам з міста Звягель та Житомирської області. Величезний привітос. На стояночку, Київська область, для того, щоб наздогнати втрачене. А втрачене – це те, що мене сьогодні не пустили в душ. Пішов я в душ, а душ зачинений. Запитую, а чому душ зачинений? А душ то для своїх, мені відповідають. І я вирішив заїхати на стоянку перед Києвом, сходити в душ, пообідать, а можна вже й по вечері без 20 сім, і крутануть паузу. Все одно в Київ зараз не впускають до 8 години, зараз без 20 сім, якраз справлюсь свої діла, все зроблю і поїду в місто Київ. Мене там на сьогодні, до речі, вже небагато часу їзди лишилося, якраз щоб проїхати місто Київ або зупинюся в місті Києві. Ну, це все буде по ходу діла.
Після довгої дороги кілометри стерлися з пам'яті, а втомленість важким тягарем опустилась на плечі. Але водночас серце б'ється в унісон із зачарованою тишиною нічної столиці, що розкинулась за вікном. Кожне мерехтіння вогнів немов окрема історія, кожен відблиск на мокрому асфальті – відображення іншого життя. Проїжджаючи нічні міста, відчуваєш, як зникає звична реальність, поступаючись місцем особливій магії. Це зовсім інший світ, де тіні танцюють під світлом ліхтарів, а звуки набувають нової глибини. Нічне життя вирує за своїми правилами, але енергія відчувається в кожному подиху нічного повітря. Це не схоже на денну метушню, тут панує своя особлива гармонія. І ось вона, парковка, довгоочікуваний острівець тиші серед нічного океану. Відчуття полегшення розливається теплом, нарешті спокій. Можна відкинутися на спинку сидіння і просто перевести погляд від монотонної смуги щойно подоланого шляху до чогось іншого. Можливо, зараз саме час поговорити з колегою по телефону, поділитися враженням від побаченого та відчутого, розповісти цю неймовірну нічну подорож про магію міст, що сплять, або, можливо, просто заспівати улюблену пісню. Тихо, в унісон з нічною тишею, відпустивши напругу довгого дня, немов легку хмаринку, що розчиняється в нічному небі. Не дойду я додому.
Наїбнулась дивана.
Геннадій Євгенійович, це що мені запікувати треба буде?
Ти ж записуєш?
Да, я хочу показати людям, що дальнобойщики роблять, коли стають на стоянку.
Ну, я, коротше, все ховаю, я мовчу.
Конференціонс, ось. Поздоровкайтесь, Євгенійович. Скажіть, добрий вечір.
Люди добрі, я вас приветствую. Це дружаня мій, за якого я дуже радий, що він у нас блогер. Він дуже файно веде свої трансляції. Попав, я там мав таку неосторожність попасти в оце об'єктив.
Кубло. <laughs>
Да. Так що я йому дуже вдячний, що побачив і ще й мій face of table десь в Ютубі люди.
Face ID.
Да. Надо це чи не надо, не знаю. Ну, ми нормальні люди. Ми не якісь там черті чи вори в законі якісь. Ми нормальні пацани, роботяги. Ну, що ти зробиш? Так от таке наше життя є.
Да. Ми своє життя міряємо не годами і часами, а кілометрами. Правильно?
Це да. Що да, що то, що да, то да. Ось. Сьогодні був в Києві, уже в Запорожжі на вигрузку, а в Запорожжі друзі мені посоветували не їхати, тому що там дуже гучно і весело.
А Станіслав Владимирович ти посовітував стати там, де ти зараз стоїш.
Да, тому що він тут охороняє поліція, охороняє утром ТЦК приїде, і ТЦК.
Да. Коротше, тебе, якщо ну, тут ну, ніде не дінешся, солярка на цьому. Телепузики кажуть: вставай. Вставай і їдь далі. Зараз поп'ю каву і поїду далі. 2 хвилинки, будь ласка. Любий рейс починається з дозаправки коняка. Натискаємо. Оп. І йдемо на ту сторону, як я вже розповідав. Зараз візьму і в той бак заправлю. Хоч щось буде в машині чисте, хоч вікна. А й машина сама грязна буде, то хрущі вже почали літати. Та такі жирні якісь, що це просто капець. Дякувати цьому Штефану, що придумав цю щотку. Кажуть, що без AdBlue машина не їздить. А я скажу інакше, вона їздить, але не так, як з AdBlue. Бо я згадав історію, коли я перший раз поїхав до пана на заробітки, дали мені автомобіль Renault Midlum. І сказали: їдь, чувак. Ну, не сказали, що там є AdBlue, і що взагалі є таке AdBlue, бо я тоді не знав, що таке AdBlue. Я їздив неділю, 2 неділі їздив, а потім щось машина не так стала їхати, і загорілася на приборці якась помилка. Ну, я далі їздив, ну, і це так треба. Потім зателефонував шефу, кажу: шеф, проблема з автомобілем, погано їде й помилка. Він каже: скинь мені фото тієї помилки. Я скидаю йому фото тієї помилки, а він каже: о курва, Станіслав. І потім я після тої розмови, доволі змістовної розмови, я дізнався, що таке AdBlue. І тепер я його завчасно заправляю. Так що так. До речі, запер я 44 літра AdBlue. Тахограф – ключовий інструмент контролю робочого часу для кожного професійного водія.
Він не просто фіксує кожну хвилину в дорозі, а й гарантує дотримання європейських норм праці та відпочинку. Саме завдяки цим чітким регламентам вдається ефективно організувати робочий день, плануючи обов'язкові перерви для відновлення сил. Це критично важливо не лише для боротьби з монотонністю тривалих поїздок та запобігання перевтомі, але й фундаментом безпеки на дорозі, як для самого водія, так і для всіх, хто його оточує. Зараз наша подорож розгортається мальовничими краєвидами Полтавщини, регіону з багатою історією та самобутньою культурою. І щойно ми чуємо слово «галушки», одразу розуміємо, що потрапили в гастрономічну столицю, батьківщину легендарних полтавських галушок. Полтавщина – це не лише кулінарні шедеври, а й земля, яка вражає своєю красою та гостинністю. Розповідати про її багатство можна годинами, але найкращий спосіб пізнати її, Полтавщину, це побачити все на власні очі. І ось нарешті я досягнув запланованої точки відпочинку. Це важлива перерва, яка дозволить відновити концентрацію та енергію перед продовженням мого шляху. Адже безпека та уважність за кермом – це невід'ємні складові кожної успішної подорожі. Став я перед Решетилівкою, трошки не доїхав, бо там вже і година їзди лишилася, але все одно думаю, щось так їсти мені захотілося, що просто жесть. І на обід сьогодні у мене буде гречка з тушонкою. Ах ти ж, як гаряче. Ой, яке ж воно гаряче. От чим хорошо мультиварочка, що поки ти їдеш, тобі розігрівається обід. Так. І одразу сміттєвий пакет, щоб протерти мультиварку. І чим прикольно, що вже потепліло, що вже можна в таких місцях зупинятися, ну, на стоянках, і просто обідати як біла людина, а не в кабіні. Бо вже ця кабіна, якщо чесно, трошки надоїла. Вітер, звісно, вже піднявся. Мультиварочку протер, а тепер тестим кашку. Що це за кашка? Тоже домашня, до речі, з тушонкою. Житній український хліб і гречана каша. Бомба. Просто бомба.
Дорогі підписники та глядачі, для кращої взаємодії між мною і вами тепер в кожному відео буде рубрика «Коментар, відповідь». Я буду обирати один коментар і буду відповідати на нього. Сьогодні я хотів би дати відповідь на коментар Жеки. Хто мене надихнув почати вести блог? І які мої улюблені блогери? Ну, самі улюблені блогери мої, це я зараз слідкую Микита, а блогер Микита працює на тракі в Америці. Сам він з Маріуполя і переїхав в Америку, коли почалась повномасштабна. Саме найбільше натхнення – це любов до України. Мабуть, мені хочеться вам показати Україну ту, якою я її бачу, і трішечки розповісти про професію далекобійника, яка вона є насправді. Це насправді дуже крута професія, і мені, може, хтось скаже, що це не так, але мені здається, що кожен світ, кожна людина світ сприймає по-своєму. Як то кажуть, одна людина бачить наполовину повний стакан, а друга людина бачить наполовину пустий стакан. І ось на обрії з'являється він, величний Дніпро, місто, що розкинулось на берегах могутньої ріки, зустрічає мене своєю невідомою, але вже відчутною енергією. Кожен кілометр наближення пробуджує цікавість до того, що чекає попереду, які історії ховаються за цими будівлями, які ритми пульсують у його серці. Могутність та незрівнянна краса Дніпра огортають з першого погляду. Широка гладінь річки, що несе свої води крізь століття, відображає величне небо. Архітектура міста, в якій переплітаються минуле та сучасність, надихає на щось світле, приємне та по-справжньому драйвове. В цей момент ти ніби фізично відчуваєш всю велич цього міста, його історію, його сьогодення, його потенціал. І в цьому ритмі життя, в цьому русі вперед, я відчуваю себе на своєму місці. Я далекобійник, або, як кажуть мої колеги, фурник. Ця професія – це не просто перевезення вантажів з однієї точки в іншу. Це шлях, це пригоди, це постійний рух. І я щиро радий бути частиною цієї великої спільноти, цієї важливої ланки в житті країни. Але, мабуть, найціннішим у моїй роботі є люди. Ці постійні зустрічі на трасах, на заправках, на стоянках – це не просто формальність, це щирі розмови з такими ж, як і я, з тими, хто розуміє всі тонкощі цієї нелегкої, але такої важливої справи.
Любі друзі,
Да. Де ми зустрілися з тобою?
ми зустрілися на Дніпропетровській області, да?
В Дніпрі.
В Дніпрі, хай би в Дніпрі.
У Грузії.
Рішили попробувати грузинської пищи, хачапурі.
Да. Щоб не казали, що дальнобойщики мало заробляють.
Не знаємо, куди гроші дівати, на хачапурі.
Да.
Файна тема.
Да. Я в Харкові постійно беру. Хачапурі.
Це сьогодні в мене обід. То пиріжок з капустою, то, блін, хачапурі.
Да. І так виходить, що я їду на Запоріжжя, а Євгеній їде на Дніпро.
На Дніпр, так.
Петрович, тобі.
Фізкульт, привіт, бережи себе.
Да.
Друже, не скучай і не розстраюйся, що ти не з нами.
І давай до нас.
Ну, так вийшло, друже.
Да.
Війна війною, служба службою.
Да. Я тільки дакаю сижу. Да.
Так що, друже, тобі привіт.
Да. Всім підписникам з Дніпра теж.
Величезний. Да, і всім підписникам, да.
Да. А ми з Євгенічем.
Підписуйтесь на мого дружбана. Він дуже класно веде теми всі. І люди, які за кордоном зараз, вони кажуть, коли дивишся, таке ще є, що побував вдома на Україні.
Да. Всім миру, добра та здоров'я, будемо з Євгенічем їсти.
Да.
А то вже слина тече, ну не можу просто вже.
Будемо кушаньки, да. Всього гарного.
Да, на зв'язочку. Ці випадкові знайомства часто переростають у справжню дружбу і підтримку на довгих кілометрах шляху. І я розумію, що ці миті спілкування, ці прості, але такі важливі розмови з колегами – це не просто невід'ємна не частина моєї роботи. Це, можливо, і невід'ємна частина мого життя. І знову дорога кличе вперед, у нові невідомі напрямки, але в серці залишається тепло від зустрічі з Дніпром та від усвідомлення, що кожен день приносить нові враження та нові зустрічі. І в цьому русі, у цьому спілкуванні, у цій нескінченній дорозі і є справжнє життя. На території мене вже зустрічають тут гвардійці, воно ждуть мене вже, да? Тільки ж гавкали, з'їсти мене хотіли. А я тепер зараз вийду. Це вже другий підход буде. Миритися треба. Це такий, знаєте, принцип, коли ти приїжджаєш перший раз і бачиш собак, які агресивно налаштовані, то ліпше їх одразу прикормити, і тоді ви зразу станете найкращими друзями. Що я зараз і зроблю. Пішли. Бачите, не кусаються, бо я вже ковбаси їм дав. А тоді як агресивно були на мене налаштовані. Так, оцей прикольний, дивіться, який. Оп. Мусік. На. Мусіку. Це цьому. На, тобі самий більший кусок, бо ти самий чахлий. Все. Дружба навеки вечные. Він даже такий еле їсть, старенький вже, зубів немає. Це прикольний, да? Чорний. Чорний. Це камера. Рижий. Дай я тебе поглажу. Ти мені зараз ще руку з'їси. Рижик. Ну і все. Собак покормив, і тут ще є душ. Мені тільки що запропонував охоронець, показав, де душ, туалет. Я вам скажу, сервіс топ. Зараз Як то кажуть, баня, а потім все остальне. Головне, що я з собаками подружився, що вони мене не загризуть вночі, коли я піду там куди треба. Ну, буду ночі тут шастать, день-день-день. І вони мене не з'їдять. Воно сидить, дивиться на мене. Чорний. Чудовий та спокійний ранок у славетному місті Запоріжжя. А далі мій шлях пролягає крізь величні промислові райони цього міста з металевим серцем, прямуючи до пункту завантаження. Попереду нічне завантаження металу на потужному підприємстві, де народжується сталь. Для надійного закріплення цього металу, що я, звісно ж, розпочав зранку, мені знадобиться 8 міцних ременів та 16 кутників. І, звичайно, чимало зусиль, щоб вантаж був зафіксований як слід. Але серед робочої рутини завжди знайдеться мить, щоб відвести погляд і насолодитися ковтком ароматної ранкової кави. Завантажили 22 тонни металу і насолоджуюсь ранковою кавою в місті Запоріжжя. І себе зловив на думки, що я чесно не хочу звідси їхати. От просто не хочу звідси їхати. Да, у нас тут не Європа. Немає такої, знаєте, чистоти, красоти, як в Європі. Але ви тільки послухайте, як тут пташки співають, як шепоче вітер. Ну, якось, може, за те, що я сам хлопець із села, і мені більш подобається оцей затишок, де природа, де немає шуму, гаму цього автомобілів міста. От, ну, де, типу там, де бруківка лежить. Мені ліпше, хай оця трава буде рости. Отак. Трава оця, оці гілки нехай валяються. Може, за цього. Я сам родом із Сумської області, село Коновалик, його вже немає, коротше, того села. Одна пам'ять лишилася. І от чесно, не хочеться їхати. От в чому тема дальнобою, що ти... От я зараз п'ю каву в Запоріжжі, ранкову каву в Запоріжжі п'ю. А вечерять я буду десь в іншому місці. Ну, куди я сьогодні їду, десь в іншому місці буду вечеряти. І оце є та романтика водія вантажівки. Запоріжжя – місто, просякнуте багатовіковою історією та незламним козацьким духом. Дивовижне місто Запоріжжя з його неповторним козацьким характером та духом, яке зачаровує своєю красою з першої зустрічі. А величні дніпровські пороги – це взагалі щось неймовірне, захоплююче дух. І знову дорога. Нескінченна дорога, що веде до чогось нового та невідомого. На цьому шляху трапляються приємні знайомства та щира водійська взаємодія, де допомога один одному – звичайна справа. І на цій дорозі не обійшлося без такої приємної несподіванки.
Взаємна підтримка, повага і допомога один одному – це невід'ємна частина нашої професії, моєї професії, далекобійник. Вчора було завантаження в місті Запоріжжі на Запоріжсталі, і до мене підійшов колега. Запитав, як правильно закріпити вантаж бухти. Я йому допоміг, і вияснилося, що він перший день за кермом вантажівки. От в цьому і проявляється взаємна допомога. Потім, коли ми виїхали за територію, я побачив, що він стоїть на аварійці. Він не розумів, як виїхати правильно з міста Запоріжжя. Теж ми поїхали разом. І от зараз ми зупинилися з ним на паркінгу перед містом Дніпро, щоб вас познайомити і просто розповісти вам цю історію. Щоб ви не подумали, що я брехун. А от і Женька. Женька, Женька, привіт. Це молодий колега, який я розповів.
Привет.
Про якого розповідав.
Если б не Стас, я вообще не знал, что делать. Даже начальство не помогает. Ну, иногда там что-то
Оце є взаємна допомога, ну, щоб далекобійники.
очень, очень приятно, что дальнобойное братство существует.
Да. Да. Існує дальнобойне братство, щоб там хто не казав. Все, і зараз ми з Женькою поїдемо через місто Дніпро, щоб я його завів на ударників, хоч мені трошки і не в ту сторону, але я давно вже не був в місті Дніпрі, по набережній поїдемо.
Да. Я в Днепре был пару раз на бусе. Но на фуре совсем по-другому.
Да. Так що, хто б що там не казав, далекобійне братство існує.
100%.
Да, і без цього ніяк. Просто трапляються різні люди. А як це воно так насправді, оці теплі зустрічі на вечірніх стоянках? Ця нічна романтика дальнобою, коли ти стоїш не один, а з кінтом. І зараз іду до нього в гості. Вечір у хату.
Hello. Що ти там знімаєш?
Ох ти що, як тебе тут класно. О! Стасян блогер. Блогер. Так, а я до тебе не з пустими руками прийшов.
Я бачу суку. Хочеш ночувати в мене чи що?
Ні, я тобі носки приніс, постираєш. <laughs> Та ні.
Да, от вода є зараз.
А я до тебе не з пустими руками прийшов.
Зараз все зробимо.
Я до тебе не з пустими руками прийшов. А подарунком нам до пива.
Ну,
О, це в тебе такий столик тут.
конечно.
Безалкогольний.
Молодець.
Не вдариш, не відкриється.
Отак у Віталіка в дафі. А це хто? Як його звати?
Ти бачив моє відео?
Зараз подивлюся. Не, прикольно, чуєш, ти тут такий марафет навів і коврики такі класні. Ну. Да. <laughs> Все, давай, короче. <laughs> Да ну дай, давай, давай.
<laughs> Такого, кісь-кісь.
Все, Мирославович, давай. На добраніч.
По пампульці, не бриті на.
Так, рибку в карман, да?
Рибку в карман, бо я тут.
В кишеню, а не в карман. Ти карман.
Та айку ще забере. Потім будеш.
Всім велике дякую за перегляд. Далі буде обов'язково ще цікавіший контент і крутіший. Всім вам бажаю миру, добра та здоров'я. До зустрічі! А попереду ще далека, далека дорога.